Доброго ранку, доброго всім дня. Сонце світить у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Хто це, дітки? Так, це кольорові олівці. Вони сьогодні хочуть з вами познайомитися і пограти. А якого ж вони кольору? Так, червоного і жовтого. Сьогодні вони з вами хочуть грати та картинки малювати. Малята, якого кольору цей олівець? Так, червоного. Що він може намалювати? Помідор, яблуко, шапку, червону парасольку. Діти, а якого кольору ці предмети? Так, червоного, молодці. А цей олівець якого кольору? Жовтого. А що може намалювати жовтий олівець? Сонечко, курча, лимон або банан. Так якого кольору ці предмети? Так, жовтого, як жовтий олівець, молодці. А тепер наші олівці хочуть з вами пограти. На цій картинці треба визначити предмети червоного кольору. Подивіться уважно. Так, це помідор і чашка з блюдцем. Малята, а який олівець намалював ці картинки? Так, червоний, молодці. А на цій картинці знайдіть предмети жовтого кольору. Будьте уважні. Так, це перець і квітка. А який олівець намалював ці картинки? Молодці, жовтий. Малята, так з якими кольорами ми сьогодні познайомилися? З червоним і жовтим. Молодці. Сподіваюсь, вам сподобалося грати та картинки розглядати. Тож спробуйте вдома або на прогулянці знайти предмети жовтого та червоного кольорів. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей, малята!